Ну що ж, друзі, давайте пам'ятати, якою ціною нам сьогодні дається кожен день. Це дійсно подарунок, і давайте шанувати, пам'ятати і підтримувати тих, кого ми можемо підтримати, можливо, тих, хто втратив дорогих і близьких їм людей. Таке життя, друзі, але ми продовжуємо з надією рухатись уперед. Подяка Богу за новий день. Сьогодні, нагадуємо, вівторок. А це для тих, хто, можливо, щойно долучився вже до такого, знаєте, другої частини нашого етеру, тому що ми вже перетнули екватор, до десятої ми з вами. І, власне, сьогодні відзначається Міжнародний день рибальства. Ось таке от професійне свято, і ми поспішаємо приєднатися, щоб привітати усіх, хто дотичний до цього. Тому, дорогі жінки, не забудьте привітати своїх чоловіків з цим святом. Ну і я знаю, що є багато жінок, які цим також займаються, тому чоловіки також можете підтримати. А ти взагалі, Іване, полюбляєш риболовлю чи ні?
Це було все моє дитинство. Я з дідусем проводив на ставку в селі, де вони жили безпосередньо. І я дуже любив риболовлю. Останній раз дуже давно був, але з ностальгією і бажанням повторити сьогодні про це згадую. І хочемо обговорювати тему риболовлі із нашим гостем. Сьогодні з нами Андрій Галака. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Так. Святом вас вітаємо.
Дякую, дуже вам вдячний і за привітання, і за запрошення.
Так. Так.
Так, ви риболов-любитель, з яким стажем? Скільки вже займаєтесь риболовлею?
Стаж у мене порівняно невеликий. Я займаюся риболовлею дев'ять років і почав я пізно, в двадцять чотири.
Угу.
Як відкрили для себе цю сферу, це хобі?
Це, це хобі.
О, це взагалі була така історія цікава, сімейна. У мене батько риболов, але, до речі, привіт йому, він, я думаю, дивиться зараз.
Зі святом також.
Це чудово, вітаємо.
І мамі також дякую за таку можливість.
Вітаємо ваших батьків.
А, і в дитинстві це пройшло повз мене, я не пробував і вирішив, що варто спробувати, коли мені було двадцять чотири. Мені дуже сподобалось, і відтоді я розвиваюсь всебічно в цьому напрямку, в різних видах ловлі і отримую від цього задоволення.
Так, знаєте, зараз, перш ніж ми будемо говорити про те, в чому запорука вдалої риболовлі, риболовлі в Україні, хотів би поділитися, показати декілька фото, але, дорогі українці, це не для демотивації. Не, це не для того, щоб розчарувати і сказати, все, я в Україні не піду на риболовлю. Я після цього в Україні пішов на рибалку, навіть нещодавно ми з друзями на Десну поїхали з палатками, дуже класно порибалили. Але я розумію про те, що ну, В Україні, на превеликий жаль, вже не так багато риби, як це було колись, коли розказував мені там, не знаю, дід, е, мого тата брат, він старшого віку був, він каже, ми просто брали звичайний кошик, який з верби сплетений, шнурок, ми просто кидали в сток, і ти завжди щось в ньому дістанеш, каже, настільки було багато риби. Е, буквально минулого року я мав можливість побути, відвідати Канаду, і ось один друг каже, ти маєш піти зі мною на риболовлю.
Це ти?
Це на лосося ми ходили. Ось, і щоб ви розуміли, річка дуже маленька, вона там, можливо, метри глибини, не широка, но риби там дійсно багато. Ось це, ну, в середньому десь сім-вісім до десяти кілограм, ось цей от лосось, і причому, що його дуже багато. Ти, я штук десять зловив буквально за дві-три години. Тобто наскільки не тронут, так, а якраз ось, можливо, там от більше видно за камерою, е, тому що а, дійсно зрозумів, знаєте, тут в Канаді наскільки природа не тронута, і дійсно там це контролюється, ось, е, і так далі.
Ще, ще і не просто там карася, а лосось.
Це мав можливість от таких лососів половити, і, і я відчув, ну, ще більше запалився цим і розумію, що в Україні зараз складніше, але тим не менш, я знаю, що є чимало цікавої, смачної рибини у нас в Україні. І, власне, як відчути цей смак рибальства в на, на наших теренах, власне, про це хочемо з вами і поговорити.
Е, як е, і де сьогодні рибалити?
А,
Особливо, от враховуючи те, що ми живемо в великих містах, е, де ці місця шукати?
Так, ну, е, перш за все, коли ви збираєтесь на риболовлю, вам потрібно розуміти, що навіть якщо ви як риболов зробите все, що від вас залежить, ідеально, це не гарантує вам результату. І з цим налаштуванням потрібно змиритися для того, щоб потім не відчути розчарування. І справді природа у нас, на жаль, побита людиною. Зараз приходить усвідомлення цього. Я бачу по молодому поколінню, що зараз є така тенденція до більш дбайливого ставлення. Цей принцип catch and release, піймав, відпустив, це те, що нам зараз потрібно, тому що деякі види риб, на які приємно полювати, вони, ну, не те, що перебувають на межі зникнення, ні, але ловити їх систематично, так як це було можливо там в нашому з вами дитинстві, або як це можливо зараз в Канаді, на жаль, сьогодні у нас тут немає такої можливості, особливо коли говорити про великі міста, що більше людей, то менше у риби шансів вижити, вирости до таких розмірів, щоб нам було справді цікаво, приємно її ловити.
так.
Тому ми маємо це усвідомлювати і Е, відповідно, відповідно, дбайливо ставитися до природи.
Так, ставити за цього. От, власне, там, здається, риби багато, але дійсно ви не можете взяти там більше, ніж дві рибини, до прикладу. Все, ви більше, ніж дві не можете взяти, і за цим слідкується. Андрію, що потрібно взяти з собою для вдалої і комфортної риболовлі?
Ну, от, наприклад, зараз літо, тому потрібно подбати, ну, перш за все, про себе взяти треба крем від сонця, засоби від комах, потрібна тінь десь, тобто, коли ви обираєте місце, у вас має бути змога, навіть якщо сам берег, де у вас стоять, наприклад, фідерні вудлища, якщо там затінку немає, у вас повинно бути дерево хоча б в десяти метрах звідси, щоб, наприклад, протягом години ви хоча б десять хвилин провели в тіньочку.
Угу.
Угу.
Потім, якщо ви ловите на наживку тваринного походження, тобто на опаришів, на черв'ячків, може скластися така ситуація, коли ви знайшли хороше місце, встигли його зайняти.
Так, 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 так.
Це теж, до речі, проблема, тому що зранку, особливо в великих містах, дуже багато охочих буде на хорошому місці стати, сісти. Ви можете розкластися, закормити точку, наприклад, а потім побачити, що за годину під сонцем ваша жива наживка стала вже неживою.
Вже не живою, так.
І, ну, тоді значно ускладнюються умови ваші. У вас залишається лише там рослинного походження складова, і це зменшить ваші шанси.
А я, до речі, в дитинстві любив ловити на хліб саме. Я на хробаків не любив ловити, мені так було їх незручно чіпляти на той гачок, і щось їх шкода було якось, вони там мучилися, а хлібчик раз-раз.
А ре... Раніше риба була не така вибаглива.
Ну,
Так.
<laughs>
можливо, так. До речі, і на хліб вона
Насправді це, це дійсно так.
Да, да.
швидше клювала навіть. А як щодо оснащення, яке нам необхідне? Наскільки дорого сьогодні себе оснастити е, всім інвентарем, аксесуарами для того, щоб вдало ходити на риболовлю?
Е, ну, дивіться, от якщо провести аналогію з, наприклад, з автомобільною справою, можна їздити на Таврії, можна їздити на Теслі.
Так.
Угу.
І той, і той автомобіль виконує свою основну функцію, він їздить. Але тут питання технічних характеристик, питання комфорту і питання надійності. Насправді, для того, щоб почати, якщо ви новачок і у вас немає досвіду, достатньо купити простий надійний комплект.
Як його обрати? Спитати в того, хто розбирається. Ну, наприклад, у нас є багато форумів, багато телеграм-каналів, є чати, присвячені там, зокрема, деяким комерційним водоймам. Якщо ви новачок зайде в такий чат і просто задасть питання, наприклад, я хочу катушку, я дивлюся на оцю, порадьте, чи хтось нею користувався. І зазвичай обов'язково знайдуться люди, які таку мають катушку, які її мали, і, наприклад, скажуть, що в цій ціновій категорії подивіться краще на ось цей варіант. От. І я вважаю, що краще почати з чогось недорогого. Можливо, вам не сподобається риболовля як вид хобі, тоді вам не так шкода буде, що у вас там
Так, так.
Угу.
в кутку десь на балконі в шафі стоїть вудка.
За сім тисяч гривень, так.
Так, але для того, щоб, наприклад, відчути оце задоволення, яке може вам принести там спінінг за десять тисяч гривень, вам спочатку краще покористуватись спінінгом за дев'ятсот гривень. Тоді ви зможете відчути цю різницю і зрозумієте, за що ви, власне, переплачуєте.
Угу. Е, знаєте, мені здається, для е, е, тих, у кого є бажання, от головне бажання, е, я пам'ятаю, знову ж таки, весь досвід мого дитинства. Е, це ж, ну, грошей небагато, дефіцит, і ще не було такої моди на телескопічні вудилища, там, на спінінги тим паче. Е, і е, у дідуся була е, вудочка бамбукова.
Карбонові.
І все було, не було ніяких катушок тоді таких, як ми накручуємо. Та все було там якісь булавочки загнув, ізолентою примотав, пірячки.
Пір'ячко, так.
Тобто, е, і все працювало. Риба ловилася не гірше, ніж на е, сусідських е, місцях, де сиділи досвідчені рибалки з вудилищами такими дорогими.
Так, так.
Е, тому головне бажання спробувати, а потім вкусити цей смак і вже розвивати свої вподобання в цих
Так,
Так, а наскільки зараз от важливо прикормки?
аксесуарах.
Е, тобто, чи можливо все-таки оцими старими методами щось придба-, е, зловити? От, тому що дійсно я своє дитинство пам'ятаю, ну, в селі на ставку, так, ми дійсно, ну, тісто робили, з-, чи-, тісто, ч-, тісто, черв'як і так далі. А зараз же, коли ми там на фідер ловимо і так далі, дуже багато різних прикормок, хоча вони такі смачні, я кажу, я, все, я сам би вже на неї клював, такі сиропи, ну, я маю на увазі по аромату, просто і карамель, і шоколад, і все.
дійсно.
Думаю, риба, я так не харчуюся, як ти, знаєте.
Угу.
Що ви про прикормку скажете, і як це правильно робити, тому що, ну, закидають раніше там ці зараз такі бомбочки і так далі, от трішки про це, наскільки воно допомагає.
Угу. Воно допомагає, так. Я вважаю, що воно допомагає. Я прикормками користуюсь. Звичайно, все залежить від умов лову і від виду ловлі. Якщо ми говоримо про поплавцевий лов, десь на ставочку, наприклад, тоді нам вистачить, ну, на, на дві-три години нам вистачить кількох жменьок якоїсь кашки або магазинної прикормки замішаної.
Так, так.
А якщо ми говоримо, наприклад, про дальню дистанцію, фідерну ловлю на великій річці, коли ми хочемо вполювати ляща, наприклад, то нам треба підготувати відерце гороху, розмішати його з там, магазинною сумішю, яку лящ любить, там, шоколадну, різну, карамельну. Дійсно, вони робляться, ці прикормки, із кондитерських відходів, тому дуже часто відкриваєш пачку і розумієш, що це пахне там смачніше, ніж твій сьогоднішній сніданок.
Так, я власне про це говорю.
Ну, що казати, навіть якщо зараз вони такі там смачні і пахучі, е, в моєму дитинстві знову ж таки була макуха. І знаєте, що таке макуха?
Да, та це єдине, що було, напевно.
Це, да. Е, і що вам казати?
Посипав, посипав.
Навіть макуху, е, поки дідусь прикормлював рибу, ми з братом гризли того.
Серйозно? <laughs>
Ну, а воно ж пахне теж, ну, насінням, воно таке ароматне, як знаєте.
Так, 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 так.
Е, як обрати місце і час для риболовлі? Е, це ранок, чи це вечір? Е, як, ну, чи це має бути тихе, затишне місце? Взагалі, які деталі потрібно знати?
Якщо у людини стільки вільного часу, що вона може обирати, <laughs> тоді, звичайно, краще приходити рано вранці, пізно ввечері. Та, в принципі, будь-коли, коли у вас є час. Що стосується місця ловлі, ну, я би порадив, певне, спостерігати, спостерігати за людьми, коли ви прогулюєтесь, просто дивитися, хто ловить, як, на що, робити для себе якісь висновки. Ну, я в жодному разі не закликаю підходити до кожного риболова, якого ви бачите, і питати, чи в нього клює.
Клює?
Да? <laughs> Насправді, ну, бувають такі, такі виходи на риболовлю, коли до тебе людей підійде більше, ніж ти побачиш риби.
Дратує?
Да.
Угу.
І ну, часто людина вважає своїм обов'язком ще тобі якусь пораду е, запропонувати, коли ти кажеш чесно, що в тебе там не клює. Ну і дуже рідко ця порада буде доречною для тебе. От, але е, ну, а інша ситуація – це коли двоє риболовів е, безпосередньо на водоймі, тоді це вже предметна розмова
Угу.
Так.
по сьогоднішній ситуації. Тому спостереження і, ну, потрібно терпіння, потрібні проби.
Так.
Якщо ви сьогодні прийшли на це місце і нічого не піймали, то м- наступний раз ви можете прийти на інше місце, там буде краще, а може буде ловитися на цьому місці.
Угу.
Тут тільки потрібне терпіння.
Андрію, а ось, до прикладу, коли ми вибрали місце, як ви сказали, там під деревом, все гарно, і берег вдалий для того, щоб там на фідер закидати і тому подібне. А чи завжди доречна прикормка? І коли, можливо, вона може бути недоречною, на вашу думку?
Я вважаю, що доречно завжди, коли ми ловимо мирну рибу, тобто ту рибу, яку ми хочемо зібрати, в тому місці, де ми будемо її ловити. Тобто це не стосується ловлі хижака. Якщо ми ловимо хижака, тоді нам треба ходити і шукати його.
Угу. Отак, цікаво.
Останній раз я хижака зловив на, на звичайно щось, на черв'ячок. Ну, зазвичай, знаєш, там, ну, на цю, на наживку іншу.
Так?
Ну, знаєш, да.
І я такий думаю, хижак попався, ну, майже на тісто, як то кажуть, знаєте, там, <laughs> на звичайну прикормку.
Ну, бач, голодний був.
Так.
Е, наостанок, можливо, можете, от резюмуючи свій досвід, своє хобі, е, основні поради початківцям, рибалкам, які хочуть почати е, займатися цією справою, що можете виокремити з вашого вже власного досвіду?
Угу. Е, ну, якщо ми говоримо про початківців, і от людина хоче спробувати риболовлю, не знає, з чого почати, як краще, то порада номер один – знайдіть людину, яка в цьому розбирається, і запросіть її.
Угу.
Е, Це допоможе вам уникнути якихось базових помилок, і навіть якщо у вас не клюватиме, ви як мінімум проведете е, зі спеціалістом на березі там півдня або день, і як мінімум ви почуєте багато корисних порад, які вам, якщо сьогодні не допоможуть, то знадобляться на майбутнє. Е, далі я б порадив не боятися експериментувати. Е, от, наприклад, у мене найчастіше із тваринних наживок працюють опариші, наприклад. І якби ви мене спитали, що взяти з собою, щоб половити плотву на фідер, я б вам сказав, беріть опариша, а хробака не беріть, бо він щось не працює. А може у вас якраз і буде працювати там, куди ви підете. Тому беріть всього побільше, пробуйте, експериментуйте, наберіться терпіння.
Це так.
І початківцям я би порекомендував починати з цього, з чогось простішого, з поплавцевого лову, з фідерного лову, а спінінг залишити уже на той момент, коли ви, так, коли ви вже почнете ловити мирну рибку, бо це простіше, для того, щоб не відбити у себе бажання, тому що це тернистий шлях, там,
На десерт. Так.
Угу.
там багато
Клас.
Треба цілий день закидати, щоб інколи щось зловити.
труднощів.
Це дуже цікаво.
Андрію, дуже вам дякуємо за таку приємну, легку і цікаву розмову.
Я загорівся. Цим літом буду рибалити.
Рибал-, риболовля, друзі, це завжди цікаві емоції. Найголовніше, це також і просто моральний відпочинок, і час з сім'єю, з друзями. Тому користуйтесь цим часом. Е, нагадую, що в нашій студії був Андрій Галака, риболов-любитель.